Лазня на колесах. Душову всередині вантажного автомобіля для бійців сорок четвертої окремої артилерійської бригади облаштує волонтерське об'єднання «Склад». Створити таку автобаню благодійники вирішили на прохання військових, адже в польових умовах прийняти душ часто просто неможливо.
Вона поїде на десять чоловік. Це бригада артилерістів сорок четвертого, то відповідно. Ми зранку всі встаємо, йдемо в душ, вдіваємося в чистий одяг. Наші хлопці там, самі розумієте, сплять в окопах, болото, дощ, ну, хоч якась людська умова, хоч щось, якась потреба. В тому ну, вони просять.
Всередині вантажівки планують облаштувати душові кабінки, рукомийники, пральні машинки, сушку для одягу та буржуйку.
Буде стояти бак на воду. Ми плануємо десь в районі тисячі літрів поставити бак. Буде насосна станція, яка може закачувати воду з річки, з колодязя. Ставимо бойлер, який буде нагрівати воду, і відповідно то все буде подаватися на душі.
Незабаром вже облаштовану автолазню відправлять на фронт. Вона курсуватиме по різних точках дислокації наших захисників і захисниць. Реалізувати таку ідею вдалося завдяки небайдужим мешканцям, благодійникам за кордону та власними силами. Загалом волонтерське об'єднання працює з перших днів повномасштабного вторгнення. Благодійники продовжують возити допомогу як на лінію фронту, так і на деокуповані території.
І так все почалося звітом з Київщини. Потім пішло на Харків, і вже тоді, як лінія фронту розтягнулася, то ми вже почали допомагати хлопцям і Харків, і Запоріжжя, і Донецьк, і Херсон.
З кожної поїздки волонтери привозять дарунок спогад від військових. На складі благодійники зберігають чимало трофеїв, шевронів, прапорів та підписів подяки від бійців.
Саме найкраще для нас подарок, щоб вони скорше закінчилася війна і вернулися живими додому.
Ще у рідному Херсоні Олександр Кобець займався волонтерством. Не покинув цю справу і у Тернополі, де опинився в перші дні війни. Тут чоловік спершу робив коктейлі Молотова, допомагав майструвати буржуйки для українських захисників. Невдовзі возили гуманітарну допомогу в окуповані території, а також підтримувати людей, які втратили рідні домівки та переїхали на Тернопільщину. Разом з волонтерами Асоціації української миротворчої школи вони створили програму «Згуртованість» та допомога внутрішньо переміщеним особам.
От, наприклад, мали ми засоби гігієни, які ми, які ми роздавали, чи мали ми продукти харчування, чи ми потім запустили проєкт Також, також завдяки співпраці з цією французькою організацією ми запустили проєкт. Ми годували внутрішньопереміщених осіб в гуртожитку швейного училища та в Карітасі.
Олександр зізнається, у Тернополі прижився швидко, але переконаний, що у кожного вимушено переміщеного українця своя історія адаптації, і вона не завжди позитивна. Тож чоловік вже працює над втіленням мрії про власний соціальний проект. До нього він планує залучити і переселенців, і тернополян.
Коли, е, умовно, прийде п'ять-сім осіб, половина з них це люди, які приїхали до Тернополя там рік тому, півроку тому, декілька місяців тому, і прийдуть люди місцеві, і, і вони разом будуть умовно робити якісь, якісь паштети чи тушківку для, для військових, або коптінням займатися, або це будуть якісь такі діалогові зустрічі.
Адже волонтер вважає, що люди по-справжньому гуртуються тоді, коли спільно над чимось працюють. А ще завдяки його ініціативі українці з різних куточків країни, опинившись у Тернополі, зможуть пізнати одне одного більше та навіть подолати певні стереотипи.
На початках мене, мене багато питали, а ти звідки? Я з Херсону. Що, українською розмовляєш? Кажу, ну так, українською. А російською ні? Кажу, та ні, кажу, я можу російською говорити, ну та багато хто може. Я кажу, а ваші там всі російською спілкуються? Ні, кажу, ні, кажу, не всі. Так само і в людей, які приїхали сюди, можливо, в когось якісь були стереотипи про людей, які проживають на Заході.
Тому Олександр з радістю запрошує жителів Тернополя та внутрішньо переміщених осіб долучатися до волонтерських ініціатив Асоціації української миротворчої школи.
Коли люди взаємопізнають одне одного, ну, цим самим ми творимо країну, ми творимо одну країну, бо ми не є країна Заходу України, країна Сходу України, півночі і півдня. Ми є одна країна.